Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Близько тисячі цивільних заручників з півночі України в Ер Еф. Як повернути їх додому і чому затягується процес? Розчищають, заливають водою та готують лід для тренувань. Як у Чернігові команда любителів грає у хокей. двісті генераторів, дві тисячі бандажів та триста п'ятдесят турнікетів. Меценати зі Штатів та Німеччини передали гуманітарну допомогу Чернігівщині. Близько тисячі цивільних заручників з північних регіонів України можуть незаконно утримуватися в Росії. Цифра приблизна, розповіла Суспільному координаторка медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова. На окупованих територіях вивезення людей не припиняється. Як їх повернути в Україну і чому цей процес затягується, пояснює Аліна Клименко.
Микиту Бузінова родичі та знайомі шукають від березня. Під час повномасштабного вторгнення Росії він з дівчиною приїхав із Чернігова до Михайло Коцюбинського. Сподівався перечекати бойові дії там. четвертого березня його просто з двору будинку забрали на допит російські військові.
Старший їхній приходить звідти з телефоном і показує, чий телефон. Микита каже, мій. На вихід.
Наречена Микити Катерина розповіла, хлопець до початку повномасштабної війни працював водієм, жодного стосунку до військових не мав.
Ваш син, брат наречений, це зрадник держави, що його повезли, він не повернеться. Ну, тобто, ну, йому в кращому випадку, як він сказав, світить п'ятнадцять років ув'язнення. Коли мама задала питання, де? Ну, в Росії, він сказав, ні, в Україні. Ну, тобто, вони вже свідомо розуміли, що вони начебто прийшли на, ну, на свою територію.
Того ж дня російські військові провели ротацію. Разом з солдатами зник і Микита. Спочатку дядько Микити Борис намагався відшукати хоча б тіло племінника. Марно. Катерина вірила, що коханий живий, та продовжила подавати запити в різні інстанції – координаційний штаб, ес бе у тощо. Тривалий час пошуки нічого не давали. Перший позитивний дзвінок родина отримала у жовтні. Прийшли результати тестів на Де Ен Ка.
Те, що по Д Н К немає збігів. Ми впевнилися відсотків на дев'яносто п'ять, що, ну, він серед живих.
Цивільні заручники – так правильно називати невійськових людей, що потрапили в полон, кажуть в медійній ініціативі за права людини. Саме на території Росії тепер й розшукують хлопця. Із сотні історій випадок Микити Бузінова найскладніший, каже координаторка організації Ольга Решетилова. Після звільнення Чернігівщини не було жодної інформації, що сталося з чоловіком і де він.
Ми знаємо, що з цього села затримали двох чоловіків, ще одного, окрім Микити, і тіло другого знайшли.
А, Микити не знайшли, і це нам дало надію на те, що він живий.
Тільки в грудні вдалося отримати натяк на те, що Микита Бузінов може перебувати у в'язниці у Воронежі або в СІЗО в Білгороді. Рідні хлопця розіслали листи через російську систему ФСІН «Письмо».
Якщо людина не знаходиться в місці утримання, то система не пропускає, тобто приходить відповідь, що адресат не знайдений. По Микиті пропустили якраз Білгородське СІЗО лист, і, але потім через деякий час з'ясувалося, що і інші пенітенціарні установи Росії теж почали пропускати ці листи.
Цивільні найбільш незахищені, їх захоплення поза правовим полем, а держава поки не має жодних механізмів. Як цим людям допомогти, каже Ольга Решетилова. Ми намагалися отримати коментар від уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, який мав би пояснити, які кроки держава робить, щоб розшукати та повернути цивільних з полону. Утім, через два тижні відповіді так і не отримали. Росія в цей час використовує цивільних як метод шантажу та тиску на українське суспільство. Медійна ініціатива за права людини отримала від Міністерства оборони Російської Федерації кілька відповідей на запити, де стало зрозуміло, громадян України утримують за статтями, яких не існує в Кримінальному кодексі Росії.
Людина утримується у зв'язку з перешкоджанням спеціальній військовій інф-, операції Росії в Україні. Тобто, ну, ясно, що у них немає такої кримінальної статті, жодне з цих кримінальних проваджень ще не передане в суд.
Точної цифри українських цивільних заручників немає. На окупованих територіях насильницьке зникнення – це безкінечний процес, каже Ольга.
Йдеться про тисячі людей. Ну, принаймні, з північних регіонів ми можемо сказати, що вивезено десь близько тисячі.
Росія всіляко приховує, що в полоні є цивільні. Цим людям надають статус військовополонених, каже Вікторія Андруша. Вчителька математики та інформатики пробула в полоні півроку. двадцять п'ятого березня Вікторію викрали із будинку батьків у селі Старий Биків на Чернігівщині. Додому дівчина потрапила наприкінці вересня.
Росія, вони не визнають того, що в них дійсно є цивільні в полоні. Вони надають їм статусу військовополонених, не цивільних заручників, а військовополонених. І так вони далі йдуть у них там по, по їхніх списках.
Вікторія переважно перебувала в Курському СІЗО, цивільних там утримували разом з військовими в одних камерах та однакових умовах. Каже, цивільних в полоні часто переміщували.
Вони, скажімо так, заплутують сліди, де людина знаходиться, щоб менше було інформації про людину.
Стаття, яку інкримінували Вікторії – шпигунство. На початку травня дівчині зачитали виправдальний вирок, але тоді не відпустили.
Умом Росію не понять. Вони самі так говорили, так, що тобто логіки іноді їхніх дій зовсім немає.
Наречена зниклого Микити у грудні була на зустрічі із президенткою Міжнародного комітету Червоного Хреста Мір'яною Сполярич-Егер, представляла громадську організацію «Цивільні в полоні».
За цивільних говорили тільки ми.
Всі організації, які були присутні, вони піднімали питання суто про військових, про нацгвардійців. Тобто ми розуміємо, що кожна людина важлива, але ж і важливо розголос про цивільних.
Речник Червоного Хреста Олександр Власенко розповідати про роботу організації щодо цивільних в полоні не став. Каже, організація надає перевагу конфіденційності в цьому питанні. Але зауважив, отримати доступ до цивільних дійсно складніше, ніж до військових полонених.
Для нас важливо не покарати когось, для нас важливо, щоб люди, яких утримують в цих місцях, щоб до них ставилося з повагою і відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Тому для нас не, ну, тому у нас така конфіденційна, да, річ, що ми ніколи про це не говоримо. Це дозволяє нам потрапляти в такі місця, куди ніхто інший не потрапляє. Сподіваємося, що крок за кроком ми будемо розширювати цей простір, в якому ми можемо оперувати як міжнародна гуманітарна організація.
Тим часом медійна ініціатива за права людини продовжує розшукувати Микиту Бузінова. Вони співпрацюють з послом Папи Римського в Україні, залучають російських адвокатів. Організація звернулася до британського уряду з проханням вплинути на звільнення цивільних заручників з російського полону. Микиту спробують шукати в Росії й за допомогою Міністерства закордонних справ Нідерландів. Катерина вірить, що результат пошуків обов'язково буде. Це питання часу. А поки мріє про те, що зробить, коли вперше побачить нареченого Микиту.
Обійняти це сам, саме найперше і сказати, нарешті ми зробили все, що від нас залежить, і ти вдома.
Аліна Клименко, Суспільне новини, Чернігів.
Чернігівщина отримала двісті генераторів, дві тисячі ізраїльських бандажів і триста п'ятдесят турнікетів. Благодійну допомогу регіон отримав від меценатів зі Сполучених Штатів Америки, Німеччини, а також від українських підприємців. сто шістдесят генераторів поїдуть у громади Чернігівщини, а сорок генераторів, бандажі і турнікети отримають Збройні сили України.
Ми отримаємо ізраїльські бандажі, які для надання будуть медичної допомоги нашим військовослужбовцям. Ми отримуємо турнікети для проведення занять з нашими військовослужбовцями на нашому навчальному центрі. Всі генератори будуть знаходитись на позиціях, на тих, які облаштують наші військовослужбовці. Вони також будуть використовуватись нашими підрозділами, які виходять зі східного напрямку і які виконують завдання також на сході.
Генератори, які отримають громади, планують встановити у пунктах незламності і на об'єктах критичної інфраструктури, розповів начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Вони невеликої потужності, якраз такі, які треба для пунктів незламності, які треба бійцям на наші рубежі, якраз вони будуть для цього дуже корисні. Це допомога американців, українського бізнесу. Головна мета, по-перше, щоб всі пункти незламності були облаштовані, щоб вони всі були з генераторами. Можливо, десь, якщо великі, то навіть і дублювати там кілька генераторів, там, де ми бачимо, що можуть бути велика кількість людей.
Стикнулися з ситуацією, коли купують великі генератори, які споживають багато палива.
А людей, наприклад, в цю хвилину багато немає і недоцільно використовувати великий потужний генератор, тому є сенс ввімкнути один або два генератори і забезпечити потребу.
Відзавтра у Чернігові запрацює новий маршрут. Пасажирів підвозитимуть від пішохідного мосту до автостанції Чернігів-два, що на вулиці Воскресенській. Про це повідомляє начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Автобус курсуватиме з сьомої ранку кожні тридцять хвилин через зупинки «Готель Україна», «Дитячий світ» та «Центральний ринок». Нагадаємо, понтонна переправа через Десну поблизу Чернігова не працює через погодні умови з третього січня. Перевізники людей везуть до пішохідного мосту, а далі кожен добирається сам. Люди просили пустити від мосту маршрут, який покращить логістику. Перший з трьох мостів, які передавала Франція, встановили на Чернігівщині. Про це повідомляє служба автомобільних доріг у Чернігівській області. Як йдеться в повідомленні, рух транспорту планують запустити згодом, а також розібрати тимчасовий об'їзд, який був збудований навесні дві тисячі двадцять другого року після деокупації Чернігівщини. Нагадаємо, французька компанія виготовила та передала для Чернігівської області три мости. Усі вони індивідуально спроєктовані для кожної локації. Заливають водою, розчищають та готують лід для тренувань. Майже щодня у Чернігові п'ятдесят чоловіків різних професій та віку зустрічаються на льоду річки Стрижень, щоб пограти у хокей. Як захоплення дитинства переросло у хобі дорослих чоловіків, розкажемо далі.
Цього разу шайба пройшла повз ворота, та це лише початок гри. Попереду близько двох годин тренувань. Чернігівська хокейна команда аматорів щодня тренується на річці Стрижень, коли дозволяє погода. З вечора чоловіки розчистили та залили водою лід, щоб вже наступного дня зібратися на гру.
Взагалі ми призначаємо гру щоденно, але дивлячись, у кого як по роботі виходить і так далі, то хто як зможе, так і приїхав грати. От сьогодні, бачите, нас чоловік десять-п'ятнадцять є.
Всього охочих поганяти шайбу близько п'ятдесяти. Чоловіки збираються так кожної зими з двохтисячного року. Найчастіше ігри проходять на відкритих майданчиках водоймах річки Стрижень. Та бувало раніше грали й біля шкіл на залитих ковзанках, каже Ярослав Конопля. Цей вид спорту доволі травматичний, попри намагання грати м'яко, випадки бувають різні.
Зазвичай ми, ну, якби, жорстко не граємо один проти одного, тому що вважаємо це все більш не грою, а тренуванням.
Щоб вберегтись від травми, перед виходом на лід всі обов'язково одягають захист. Ігор два сезони проводить на ковзанці і придбав вже все необхідне для цього.
Захисні наколенники, щоб шайба не попадала. Ну, звичайно, коньки. Потім налокотники, щоб это, нагрудний, нагрудник такий є спеціальний. Спеціальні шорти Тут є вставки, щоб шайба, коли попадала, это, і, звичайно, шолом.
Ігор Дятлов в минулому професійний хокеїст, грає із восьми років. Він допомагає команді проводити тренування продуктивно. Каже, гра на річці і на підготовленому льодовому покритті – це різні речі. Проте поки в місті немає арени, це найкращий варіант. До початку повномасштабного вторгнення в Чернігові планували побудувати льодову арену. Вже розробили проєкти, визначились із місцем.
Уже тренерский штаб был составлен. У нас э, в городе э, как минимум еще два профессионала хоккеиста. Лед должны начать были строить с э, марта-апреля две тысячи двадцать второго года, но война внесла свои коррективы.
Спортсмен сподівається, що після закінчення війни в місті таки з'явиться льодова арена і тут зможе тренуватися команда із професійних хокеїстів. Аліна Коржинська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.